Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про українську освіту вчителів і про державну політику у цій сфері ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з Галиною Сазоненко, директором Українського гуманітарного ліцею. Я вітаю вас в нашій студії. Наша зустріч відбувається напередодні свята освітян, свята освіти в Україні.
Добрий день.
Життя змінюється. Про освіту дійсно згадують лише напередодні свята, на жаль. Але чи встигає сьогодні українська освіта за тими вимогами часу, які є, за тими викликами, які трапляються? Мені здається, що реформа і шкільної освіти назріла. Реформу вищої освіти ми провели, тепер варто зайнятися і школою.
Я теж хотіла би привітати своїх колег напередодні Дня працівників освіти, подякувати тим, хто не покинув вчительського столу, той, хто зростає поряд зі своїм вихованцем, зі своїм учнем, той, хто вміє віддавати, той, хто плекає нашу українську націю. Тому, шановні мої колеги, нехай все буде добре у нас в нашому домі. Ну, а говорячи про реформи, ми їх безкінечно, я вже забула, щоб хоча б один рік ми прожили без реформ. Ми постійно говоримо про реформи. На жаль, я визнаю лише одну єдину реформу, вона була справжньою в шкільній освіті, це запровадження зовнішнього незалежного оцінювання, бо воно справді зовнішнє. І я дуже рада від того, що сьогодні до цієї сфери знову повернувся Ігор Леонідович Лікарчук як директор цього центру. І я абсолютно переконана, що зміни будуть, і вони абсолютно на користь дитини, за об'єктивність до рівня оцінювання навчальних досягнень, вихованості наших дітей і таке інше. Мені би хотілося на кілька аспектів наголосити в контексті і державної освітньої політики, тому що мої колеги разом зі мною ми писали про автономію школи і освітню політику, я писала в нашій державі. І перше, що треба поставити в центр учителя. Я ставила не одному президенту питання, чому сьогодні в Україні слово «учитель» пишуть з малої літери. Чому сьогодні учитель якого можна почути про найгірші вияви і прояви. Учитель принижений ніколи не виховає горду націю українську. Він не виховає свобідних українців. І не випадково ми в своєму колективі сьогодні почали розмову про педагогіку свободи. Вперше термін «педагогіку свободи» вживає Пауло Фрейре, відомий бразильський педагог, викладач Гарварду. Він вчив. Але свободи навчати важче, чим бути навіть свобідною людиною. Тому от для нас це в нашому закладі це важливо, в школі важливо виховати горду українську націю. Я віддаю перевагу вихованню, а не навчанню, бо навчанню навчити легше, виховати складно. Бо, як говорив великий грек, дві найскладніші речі, два людських винаходи є найскладнішими – мистецтво виховувати і мистецтво управляти. Тому сьогодні про виховання ми знову починаємо повертатись про патріотичне, я би сказала, національно-патріотичне виховання. Ми почали повертатись в шкільництві замість того, щоб ми вели безкінечно цю лінію.
Ну, ви завжди були лідерами, Український гуманітарний ліцей був лідером у вихованні патріотичних українців, і навіть гаслом таким є «Ми виховуємо еліту української нації».
Абсолютно точно.
Я так розумію, ви гордо несете це звання.
Спасибі, це правда так.
І якщо йти про реформи, ну реформи вже дійсно слово заговорили. Давайте будемо говорити про зміни, про якісні зміни, які потрібно зробити сьогодні в школі. Тобто потрібно все починати з вчителя, з його підготовки.
Учителя абсолютно, абсолютно.
Хто сьогодні йде у вчителі? Якщо йти за аналогією і загалом отак от проаналізувати, хто сьогодні йде вчитель, це той, хто, напевно, не може себе знайти в іншій професії, не бачить свого майбутнього. І це не обов'язково високий рівень навчання або високі бали по зовнішньому незалежному оцінюванню. Чому так відбувається?
От ви абсолютно права, і от чому? А тому що громадянське суспільство має оберігати свого учителя. І те, що ми читаємо, безкінечно принижуючи учителя, він не стане гордим, він не стане іншим. Він є таким, яким його виховують чи готують в педагогічних, у так званих університетах, я часто про це говорю.
А система підготовки не міняється.
Система, на жаль, вона була дуже доброю. Я пройшла радянську систему підготовки учителя, я викладала в пединституті тоді імені Горького.
Угу.
І це була серйозна, гарна підготовка. Сьогодні теоретична підготовка, не знаючи живої дитини, не знаючи, чим вона живе сьогодні, а сьогодні і 10 років тому це різні діти. Вони швидко встигають. Ми часто, вчителі, доганяємо дітей і з точки зору інформаційних технологій, і з точки зору психологічних і психічних змін. І ось тут роль учителя має бути іншою. Дуже складно відібрати свого учителя. Колись я написала ще раніше статтю «В пошуках свого учителя». Яким є наш учитель ліцею, яким він має бути учитель в українському шкільництві? Звісно річ, освіченим. Ні жодна пластикова оця корочка не говорить про його рівень освіченості. Ми одержуємо в вищій школі освіту, а вона має перейти в освіченість. Якщо учитель не почитав один день, він спізнився на місяць. Якщо він не почитав тиждень, він спізнився на рік. І це аксіома розвитку учителя. Сьогодні справді конкурсу в педуніверситету немає. І ми бачимо за аналізом зовнішнього цього центру оцінювання, що в учителі йдуть ті, які не набирають навіть 150 балів з математики, чи біології, чи мови. Це ж абсолютно середній рівень. А ми говоримо про еліту, про виховання еліти.
Про людей, які повинні доносити цю науку до дітей.
Абсолютно. Так. Які мають розвивати дитину, не вчити істинами аксіомам.
Так про що ми сьогодні, власне, говоримо? Ми говоримо про те, що вчительство не лише відстає, а десь певним чином і деградує, не маючи того рівня підготовки, і прийшовши сюди, він не веде за собою, а йому доводиться дотягуватись до учнів.
Ви знаєте, є і таке. Я не боюсь сказати, що є і таке. Тому треба ламати цю систему. На щастя, прозорість дозволяє говорити сьогодні реально про те, що вчитель недосконалий часто. Але чи є достойні вчителі? Чому ми в світі на міжнародних олімпіадах займаємо, наприклад, з математики 6-те місце, і з фізики, і з інформатики ми взагалі можемо постачати наші інтелектуальні кадри? Значить, у нас є достойні вчителі? Абсолютно. Є ті, які вміють віддавати свій інтелект, свої можливості, свій час, але має дбати про це громадянське суспільство і держава. Скажіть мені, будь ласка, я ставила друге питання президентам. Поверніть чоловіків в школу. Хто буде поважати чоловіка, який принесе заробітну плату, ми знаємо, яка у вчителів, я її не озвучую. Мені соромно сказати скрізь.
Можна озвучити це на рівні мінімального прожиткового рівня.
Так. Абсолютно. Це Молодий учитель від 1400, добре 2,5. Де виконання статті 57, ми безкінечно говоримо. Так, почали говорити збільш до рівня по промисловості, а вона ж, ми знаємо, яка, вона мінімальна 3,5 тисячі гривень, а у учителя сьогодні пробував Кабінет міністрів внести, повністю би зруйнували освіту, йде відток кадрів.
До рівня середньої промисловості.
Я сьогодні оберігаю учителя, який підготовлений в радянські часи, як правило, це достойний учитель, бо він вміє вчити і молодь вести за собою. Педуніверситети міняють свої статуси, вони готують юристів, економістів, і їм потрібні контракти. Якщо, наприклад, випускники, я не називаю зараз університет, але приблизно випускників в школу столичних педуніверситетів іде 11%. На мою думку, їх треба і фінансувати на таку кількість із бюджету, що вони повертаються до школи. Всі інші йдуть в секретарі або в інші професії. Вони себе шукають в іншому, а не стають, а не служать дитині, не прислужують, а служать. І не служать освіті і державі.
Дійсно, матеріальні стимули мають бути і економічна зацікавленість також. Але якщо говорити не про форму, а про зміст, як має змінитися сьогодні підготовка вчителів? Що насправді має з'явитися нового, того, чого Україна ще не випробувала? Якщо не вистачає цієї єдиної корочки пластикової, де написано, що закінчив маєш педагогічний фах або якийсь певний напрямок, що має бути? Це має бути якась перевірка людей на компетентність викладати той чи інший предмет.
Абсолютно. Абсолютно.
Це має бути розроблена якась рівень проходження, і, ну, не знаю, як це має правильно називатися, ну, для того, щоб отримати ліцензію, наприклад, що ти маєш право йти до дітей і доносити ту чи іншу науку.
Це європейський досвід, і він передбачає одержання ліцензії на право діяльності на 5 років. А далі ти сам проходиш чи підвищення кваліфікації. У нас ці курси перепідготовки часто абсолютно формальні, вони нічого не розвивають. Скажіть мені, будь ласка, от в цій статті в газеті Лікарчук пише про те, що немає у нас навіть статистики, хто не атестований з учителів. І коли він мені поставив питання: Галина Стефанівна, чи бували у вас випадки в ліцеї, що вчителя не атестували? Я, нагинаючи голову, сказала відверто: так. Були в мене випадки, і вчитель зразу подає заяву про звільнення займаної посади. Чи багато таких випадків? А що робити в сільській школі, скажіть мені, коли один учитель викладає багато навчальних дисциплін, в якій мірі він спроможний?
А іноді кілька класів може сидіти.
Так. А якщо, наприклад, колишній директор Інституту підвищення кваліфікації, а тепер вона очолює обласну обласне управління освітою пише: школа не для директора, а для дитини. Скажіть мені, про що думає ця так звана наша освітянка? Яким чином? Школа, звісна річ, для дитини і в ім'я дитини. Вона ж сама створювала цю систему підготовки і директора в тому числі. Директор – це взагалі особлива така стаття, де ти в першу чергу мусиш бути готовий як менеджер, як управлінець. Ти управління одночасно персоналом, управління організацією, управління процесом, управління розвитком, управління інноваціями. Це серйозна глибинна підготовка. У нас найчастіше директор – це кращий учитель. Чи завжди він кращий директор?
І яким чином ці звання даються сьогодні, це також в деяких моментах є ще питання.
Звісно, не завжди.
Якщо говорити дійсно, повертаючись, часу не так багато, що потрібно сьогодні зробити для шкільної освіти? Якщо ми підтягнули вищу школу до європейського рівня, ми кажемо, що
Ні, ми не підтягнули, ми просто закон про вищу освіту, на щастя.
ми там закріпили європейські стандарти освіти в законі про вищу освіту, почавши уже з найвищого рівня, забувши про те, що для того, щоб отримати вищу освіту, напевно, потрібно мати відповідну підготовку і на рівні школи.
Так. Звісна річ.
Чому почалося все згори, а тепер треба йти донизу, а не навпаки? Якщо ви кажете про реформи, які зроблені на рівні школи, це зовнішнє незалежне оцінювання, але школа тепер перейшла на натаскування дітей до проходження тестів. Немає глибинного вивчення або, можливо, перегляду підходу до освітньої політики загалом.
Не зовсім з вами погоджуюсь, справді погоджуюсь в варіанті, що, мабуть, треба починати з фундаменту, з базового закону про освіту, а далі про загальну середню, ну, хоча б про освіту, а потім уже про вищу освіту.
Угу.
Тому що, ясно, ректори університетів правдиво ставлять до нас вимоги про те, що сьогодні наш випускник не завжди спроможний брати ту висоту, яку визначає Київський національний університет імені Тараса Шевченка і багато яких університетів.
Ну, провідні наші виші.
Що потрібно зробити? Мені дуже імпонує те, що в законі про вищу освіту автономія школи. Ми давно про це говоримо. Надлишкове управління чи керування у нас просто зашкалює. За дослідженнями Міжнародного валютного фонду, найгірша небезпека в шкільній освіті – це надлишкове управління.
Угу.
Нам не потрібні районні управління освіти в великих містах. Я говорю про місто Київ.
І не потрібні єдині підходи до програм, напевно, для того, щоб...
Абсолютно не може дитина опановувати. Треба міняти зміст. Значить, управління раз.
Друге, зміст освіти. Не може дитина опанувати 23, 25, 28 навчальних дисциплін. Це профанація, якщо одна година тижнева лише. Треба дитині дати можливість обирати. Є обов'язковий компонент освіти.
Тобто профільність навчання має бути.
Ні, не лише профільність, профільність для старшої школи.
Угу.
Це апріорі, однозначно. І багато змін сьогодні міністерство все-таки вводить. І багато творчих і робочих груп з розробки, наприклад, прийняли концепцію про атестацію закладів. Це важливо, але треба міняти зміст. Наша Академія педагогічних наук в цьому напрямкові давно не працює. Я відкриваю підручник як учитель хімії. На одній сторінці діти в 10 класі у доцента хімічного факультету знаходять 3 наукові грубі помилки на одній сторінці.
Галина Степанівна, я розумію, що душа у вас болить, ви стільки довго працюєте з дітьми, і я розумію, наскільки болісно ви це все сприймаєте, наскільки ви бачите ті всі проблеми, які, на жаль, ефірного часу нема, тому хочу просто привітати вас з цим святом, щоб ще довго-довго ви залишалися такою активною, дарували своє життя дітям.
Скажіть мені, зміст. Спасибі.
І всім нашим вчителям, всім тим, хто дійсно сьогодні працює з дітьми, хочеться побажати здоров'я, успіхів у їхній роботі і дійсно гідної оцінки їхньої роботи. А поки що Галина Сазоненко, директор Українського гуманітарного ліцею, була гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі, нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.